Привіт, народ. Зараз 4 листопада 2015. Зараз вам покажу про заробітки в Польщі. Куди посилає Лена із Почаєва. Дивіться, народ. Оце зараз я вам покажу кухню. Зараз, зараз, дивіться. Оце плитка. Плитка, блядь, в сараї якомусь. Кухня. Кухня, блядь, подивіться, блядь. Оце кухня тут. Якийсь, блядь, метр на три, блядь. Тепер, блядь, нахуй. Покажу вам себе фокус, блядь, де жити маєш, блядь. Ща, ща, пацани, дивіться, блядь. От, оце, короче, блядь, так здалека зайдемо. Оце такий сарай, блядь. Не знаю, як там проти сонця видно, блядь. Короче, отакий сарай, де, блядь, дверей нема, блядь. Пристройка, блядь. Приблизно, блядь, 4 на 3, блядь. Висотою метр півтора, блядь. Нахуй. Отако, блядь, дивіться, блядь. От завішана, блядь, замість дверей ковёр, блядь, нахуй. Щоб тепло, блядь. Дальше, блядь. Ну. Пацани, а де тут свет? Ура! Я знайшов світло. Ну, короче, от, що ви бачите? Отут, блядь, тут мали ми жити троє, блядь. Ну тут трьом, блядь, я не знаю. Тут при тому всьому, що тут є. Тут телевізор, піздець яка техніка. Короче, от реально тут у цього дивана, от у цього дивана тут не було. Ми його привезли, блядь. Принесли буржуйка, блядь. Тут ніхуя тут не тепло, ніхуя. А оце, блядь, вбийте мене, оце душ, що нам пропонують тут. О! Приблизительно отут, бляха, ставиться якась хуйня. Відро, бочка, друшляк, блядь, два раба, два китайця, блядь. Один українець. Отаке от, блядь. І оце все функціонує. Ну, короче, чекайте, зараз я ще вам покажу, блядь, казахстанську зупинку.
Ідемо далі. Що ви думаєте? Це, блядь, Казахстан 17 століття? Ні, ніхуя, пацани, блядь. Любі друзі, блядь. Це, блядь, не Казахстан, це, блядь, Польща, блядь, 2015 рік, блядь, шкільна зупинка, даже розклад, блядь. Три автобуса, один зранку доїхати, там якісь молодших в час 50 і старших в 4 забирає. Блядь, зупинка, я їбу. Ну подивіться, конюшня, блядь. Даже всередину можна зайти, щоб від дощу сховатись. О, блядь. Тут. А тут що ви думаєте, школярі тут роблять? Бухають, блядь. І хай не кажіть, що русські бухають. Оце, блядь, Польща, блядь. Євросоюз, блядь. Привет, блядь. Гомосеки, блядь.